У неділю, 1 жовтня, з нагоди Дня захисників та захисниць на Соборній площі у Миколаєві відбулася урочиста церемонія вшанування українських воїнів. Чому цьогоріч Україна відзначає свято за новою датою та як це відбувалося, дивіться у сюжеті Сергія Лисюка.
Щорічно в День захисників і захисниць Україна вшановує воїнів, які мужньо боронили та продовжують відстоювати нашу незалежність. Цьогоріч свято відзначається 1 жовтня замість 14-го, оскільки воно прив'язане до релігійного свята Покрови Пресвятої Богородиці.
Сьогоднішній день слова нашого державного гімну, як ніколи, є пророчими. Ми сьогодні всі разом в нашій єдності, кожен на своєму місці, хтось зі зброєю в руках, хтось в тилу, робимо та здобуваємо нашу довгоочікувану перемогу. Все ж таки запануємо і ми, браття, у своїй сторонці, з часом в цій несправедливій війні дійсно буде умовами сьогодення, і ми здобудемо перемогу.
Вітаємо захисників і захисниць, вітаємо мужніх, вітаємо сильних, вітаємо найкращих. Дякуємо, що сьогодні з вами можемо відсвяткувати. Дякуємо Збройним силам, дякуємо правоохоронним органам, дякуємо рятувальникам, волонтерам, всім тим, хто докладає максимально зусиль для нашої перемоги.
Вшанувати наших воїнів на Соборній площі зібралися містяни та перші особи Миколаєва і області. Виконувач обов'язків голови обласної ради Антон Табунчик вважає День захисників та захисниць надважливим святом, а перший заступник Миколаївського міського голови Віталій Луков підкреслив важливість проведення подібних заходів, особливо в такий непростий час.
Відчуваю себе теж захисником, тому що долучився до оборони міста Миколаєва. Вважаю свято одним із найважливіших для кожного українця. І згодом, з часом, кожному в свідомості це прийде.
Війна, на жаль, ще не закінчилась, і ми не маємо права показати свою слабкість. Ми розуміємо, що є наші ПВО, ми розуміємо, що є наша розвідка, і якщо є можливість зустрітися, один одного привітати, згадати тих, кому ми завдячуємо сьогоднішніми хвилинами життя, ми повинні це робити.
Полеглих в бою захисників миколаївці вшанували хвилиною мовчання. Командувач об'єднаного угрупування військ Херсон Михайло Драпатий запевнив, що за кожний випущений снаряд чи ракету, за кожне покалічене чи забране життя українців Російська Федерація заплатить страшну ціну.
Наша нація нескорена і сильна, і ми повинні її тільки розвивати. Весь світ захоплюється нами. Деколи ми цього недооцінюємо. Попереду дуже багато справ, і все ж таки ми будемо вільною, незалежною, єдиною, неподільною, суверенною державою. Слава Україні!
Не забуваймо підтримувати сили оборони, які наближають нашу перемогу. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».